Опалювальний сезон в Умані розпочався з 12 жовтня. Забезпечити все місто теплом вдалося не одразу. За 3 тижні на зношених теплових мережах сталося понад 20 поривів. Усі вони були оперативно ліквідовані силами комунальників. Станом на 2 листопада місто 100% забезпечено теплом. Ситуація стабільна і контрольована.
На сьогоднішній день 100% житлового фонду під'єднано до тепла. В кожній оселі, в кожній домівці на сьогоднішній день є тепло. Досить непросто розпочинався опалювальний сезон. До сьогоднішнього дня було 22 порива на наших тепломережах, а вона у нас 73 кілометри в двотрубному вимірі, зношена абсолютно повністю. І досить таки складно було запустити тепло в наші домівки. Хочу сказати, що ми переконані на 100%, що ми йдемо правильним шляхом, саме шляхом тим, що в нас будуть в місті Умані облаштовані 18 поквартальних котелень. І найближчим часом саме мікрорайон вулиці Садова, яка сама проблемна в нас ділянка тепломереж на вулиці Садова, вона буде облаштована квартальна котельня. Це буде перша квартальна котельня в місті Умані.
Фахівці-тепловики, в свою чергу, запевняють, що готові до ліквідації будь-яких аварійних ситуацій. Проте стабільне теплозабезпечення в значній мірі залежатиме від вчасних розрахунків за надані послуги.